Опоряджувальник будівельний – затребувана і гідно оплачувана професія в сучасному світі. На будівництві такі спеціалісти є дуже потрібними, адже малярні, штукатурні та лицювальні роботи потребують багато часу та зусиль. Почнемо зі штукатурних робіт. Інтерактивний курс виконання ручного оштукатурювання поверхонь дасть можливість оволодіти способами підготовки поверхонь під оштукатурювання, опорядження віконних та дверних прорізів, використовуючи звичайні та сучасні декоративні штукатурки. Інтерактивний курс орієнтований на здобувачів онлайн-освіти та очного навчання і містить такі основні теми: загальні відомості про будівництво та конструктивні елементи будівель та споруд, матеріали та інструменти при виконанні штукатурних робіт, звичайні штукатурки, характеристика поверхонь та матеріалів для виконання підготовчих робіт, способи підготовки поверхонь під оштукатурювання, розчинові суміші для оштукатурювання звичайними штукатурками, оштукатурювання поверхонь звичайними штукатурками, оштукатурювання віконних та дверних прорізів та ремонт звичайної штукатурки, сучасні штукатурки, опорядження поверхонь сучасними тонкошаровими штукатурками, опорядження поверхонь штукатуркою короїд. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви будете знати та розуміти загальні відомості про будівництво та основні поняття про виконання опоряджувальних робіт. Навчитесь підбирати матеріали, інструменти, пристрої, інвентар для виконання штукатурних робіт та користуватися ними. Будете знати особливості звичайних штукатурок та вимоги до готовності поверхонь при виконанні штукатурних робіт і зможете виконувати підготовку поверхні під оштукатурювання. Навчитесь готувати розчинові суміші та виконувати оштукатурювання поверхонь звичайною та сучасною декоративною штукатуркою, зокрема короїд. Опануєте технологію оштукатурювання елементів віконних і дверних прорізів. Курс дає можливість набути теоретичні знання та практичні уміння, адже в курсі є відеоприклади штукатурних робіт, зняті у навчально-практичному центрі з упровадження сучасних будівельних технологій Державного навчального закладу Сумське міжрегіональне вище професійне училище. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійної, професійно-технічної освіти Сумської та Волинської областей завдяки підтримці програми E U four Skills «Кращі навички для сучасної України». Бажаємо вам успіху в опануванні курсу та досягненні бажаного результату.